Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна, і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Я дівчинка, я у полі квіточка, пісеньку співаю, всіх вас розважаю. Я маленький хлопчик, сів собі на стовпчик, на сопілці граю, діток розважаю, на сопілці граю, діток.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Заспіваю соловейко, заколишеться трава, завмираю я зелену, шуму косу заховаю. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. Розкоси за небо червону калину, бо в світі єдина вона.
Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, червону калину, у світі єдина вона.
Назад!
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре і ще краще навчуся.
Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та й одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Молодці!
Мова наша українська, щира, рідна, материнська, дуже гарна і чудова, чиста, мила, світанкова. В цілім світі найсвятіша, українцям найрідніша.
Поплескай Манечки, всі молодчинка, Катінка.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово, звучить як пісня українська мова.
Молодчинка.